Вот, направляя себя на объединение, вы сказали, что между плюсом и минусом нужно поставить какую-то работу, какое-то напряжение.
Учень. Рав, от спрямовуючи себе на об'єднання, ви сказали, що між плюсом та мінусом треба поставити якусь роботу, якісь, якусь напругу.
Что это значит?
Що це означає?
נו, זה אם אתה תיקח שתי חוטים מהחשמל ותחבר אותם, אתה תקבל קצר.
Рав. Так. Тобто ти візьмеш два електричних е, проводи, замкнеш їх і отримаєш е, замикання.
כי הם מנוגדים. לכן אנחנו צריכים להעמיד בינינו עבודה, עומס,
Тому що не можна поєднати плюс та мінус, вони протилежні. Тому ми маємо поставити між ними роботу, навантаження, резистор.
רזיסטור. אם אנחנו עובדים יחד על הטבע שלנו,
Якщо ми працюємо разом над нашою природою,
אז אנחנו בונים בינינו מה שנקרא יגיעה.
то ми будуємо між нами те, що називається зусилля, коли кожен бажає уподібнити себе, підлаштувати себе до іншого.
להתאים את עצמו לשני. בזה שאנחנו רוצים להתאים את עצמו לשני, כל אחד. בונים בינינו מערכת קטנה של הבורא.
Тим, що ми намагаємося кожен підлаштувати себе під іншого, ми будуємо маленьку систему Творця, тому що я ставлюся до тебе з любов'ю та об'єднанням, а ти до мене так з любов'ю та об'єднанням.
בורא. כי אני מתייחס אליך באהבה, בחיבור, ואתה אליי ככה באהבה, בחיבור. אז כל אחד מאיתנו לוקח כוח של השפעה מהבורא, וכך מתייחס לשני.
І кожен з нас бере силу віддачі від Творця і так ставиться до іншого.
אז אנחנו בונים בינינו, בין כל אחד, אחד לשני, הבורא קטן.
Тобто ми будуємо між нами, кожен
מערכת קטנה שהיא נמצאת בקשרי חיבור, קשרי אהבה, אחר כך אנחנו נראה.
один між одним, будуємо маленького Творця, маленьку систему, котра знаходиться у зв'язках об'єднання, навіть у зв'язках любові, потім ми побачимо.
לכן כשאנחנו בונים כאלו מערכות קטנות בינינו, כן זה אני וזה אתה, ואנחנו בונים בינינו כזאת מערכת, אני בהשפעה אליך ואתה בהשפעה אליי, השפעה של כוח בורא.
Тому потім, коли ми відчуємо міні-системи між собою, це я, а це ти, і ми лиш будуємо між собою таку систему, я віддачі тобі, а ти у віддачі до мене.
אנחנו בונים בינינו בורא. זה נקרא, אתם עשיתם אותי.
Ми будуємо між собою Творця, і це називається «зробили ви мене», і тоді між кожним та кожним ми будуємо такі переходи, це властивості, властивості Творця між нами, і він поєднує між нами.
ואז בין כל אחד ואחד, כל אחד ואחד, אנחנו בונים אה, כאלו מעברים, שזה תכונת הבורא שבינינו. והוא מחבר בינינו. ואז בסופו של דבר שאנחנו כך מתחברים כולם, אז אנחנו, אתם עשיתם אותי.
І тоді в кінці, врешті-решт, коли так всі поєднуються, ви зробили мене, ми будуємо Творця.
אנחנו בונים את הבורא. ואז שמתגלה בשביל מה הוא שבר אותנו, שאנחנו נבנה אותו, שאנחנו נגלה אותו, שאנחנו נרגיש בצורה כזאת שאנחנו כאילו לא בורא ברא אותנו, אלא אנחנו כביכול מולידים את הבורא.
Тоді це розкривається. Тоді, щоб ми розуміли, для чого він розбив нас, щоб ми побудували, щоб ми розкрили, щоб ми відчули його в такому вигляді, що ми нібито не Творець створив нас, а ми нібито породжуємо Творця.
ובזה אנחנו מגיעים להשתוות הצורה עמו. מבינים אותו בדיוק והוא אותנו, ואז אנחנו נמצאים בדבקות השם.
І в цьому ми приходимо до подібності за формою з ним. Розуміємо його точно, а у нас ми знаходимося у повному злитті.
איתי פרי.